Коли ти відчуваєш, як прохолодний вітер надихає тебе на чергові звершення, і аби доторкнутися до неба, досить протягнути руку, і у твоїй крові зашкалює адреналін, саме в такій миті ти відчуваєш, що живий, готовий підкорити не лише міста, а й цілий світ. Тож, чого ти чекаєш? Проект «Ти молодий» допоможе тобі, спраглому до дії, знайти свій орієнтир у шаленому вирі подій. Мої вітання! Ми починаємо! У наступному сюжеті ми не будемо знову вигадувати колесо, ми просто прикріпимо його до рами велосипеду. Тож крути педалі швидше і не оглядайся назад, бо попереду на тебе чекає багато несподіванок, трамплінів та крутих поворотів. А чи ти любиш екстрім, як наступні герої? Аматори, майстри, юніори, дівчата, чемпіони велосипедного екстремального спорту міні-даунхілу знову поставили на вуха Полтаву. Адже кожні змагання, які організовують самі велосипедисти, збирають чимало любителів полоскотати собі нерви.
Змагання ми проводимо з дві тисячі одинадцятого року. Дві-три гонки на рік. Тобто і взимку, в мінус двадцять, і навесні, і восени, і влітку, незалежно від погоди і погодних умов.
Ну, опять-таки люди. Это своеродный экстрим не только для нас.
Біла альтанка як символ Полтави, така визначна споруда, яка привертає увагу, і всі знають Біла альтанка, ну, Полтава, тобто асоціюється. А по-друге, тут схил є, вулички, є сходинки, які для урбан даунхілу невід'ємна частина.
Нагадаю, що міні-даунхіл – це швидкісний спуск довжиною п'ятсот метрів із різними перешкодами на схилах, горах чи де-інде. Але цього літа трековики вперше організували змагання з дисципліни Урбан Даунхіл у самому серці Полтави, поряд із Білою альтанкою. Ми запитали в учасників, чим же відрізняються ці дисципліни.
Обычный даунхилл проводится в горах, на грунтовых трассах, а урбан в основном это ступеньки, парапеты, плитки и деревянные конструкции.
Конечно, обычно это происходит в лесистой какой-нибудь местности, где уже это не деревянная конструкция, это везде земля, это грунт, это ну, тоже деревянная конструкция, но совершенно другого характера. Урбан ДХ сложен тем, что под вами асфальт. Если вы падаете, все намного травматичнее. Отличается тем, что это все-таки в сжатых территориях.
Ну, любителі — це такі аматори, так, так би мовити. Тобто люди, які хочуть кататися, але ще не знають своїх сил.
А в элите кататься сложно, потому что ребята очень мощные, э, быстро очень ездят.
И сложно вообще догонять их, практически нереально.
Щебінь, асфальт, ґрунт, сходинки, трампліни. Кожен бажаючий міг перевірити свою майстерність керування ровером, якщо, звісно, мав захисне спорядження. Та, мабуть, під час заїздів більше переживали глядачі, ніж самі учасники.
Траса дуже технічна, мені дуже подобається. Вона на великій швидкості дуже складна.
Вполне проложили очень грамотно трассу, есть э, очень много разнообразных элементов, конструкции деревянные, то есть по трассе интересно ехать.
Я знаю Полтаву вже не перший раз, тому я тут просто розслабляюся, я просто їду трасу. Я знаю, що тут все підготовлено саме безпечно. Немає таких якби моментів, де я би там взагалі розложилася. Тому я впевнена і їду собі вільно.
Перед е, змаганнями кожен учасник має право проїхати трасу, спробувати її, е, під, ну, піднятися по ній, е, теж зрозуміло. І кожен учасник підбирає для себе свою тактику. Тобто кожен е, сам собі думає, де йому краще трошки пригальмувати, де, можливо, е, трошки на педалі натиснути, щоб е, якби скоротити свій час. Е, Якоїсь е, загальної тактики немає. Кожен сам для себе вибирає е, свій оптимальний маршрут і е, ту швидкість, на якій він зможе комфортно проїхати трасу.
Когда первый раз прыгаю, страшно, в основном обычно. Ну, а потом привыкаешь, прикатываешься и уже более-менее так э, нормально. А когда проезжают, ну, там, по траекториям попадаешь, то хорошо пролетаешь, то, конечно, такие ощущения такие классные.
Страх є завжди. Це екстремальний, екстремальна дисципліна, що страх повинен бути. Це нормально.
Хочу побажати не па- не падати, тому що падати сьогодні боляче і небезпечно.
Я гоняюсь не сколько результат, сколько получить удовольствие для себя. Хотя это так тоже неправильно, потому что соревновательный момент тоже должен быть.
Які ж секрети проходження урбаністичної траси? Чи існує особлива ж таємна тактика?
У каждого спортсмена идет отдельная тактика и подход вообще к прохождению трассы. Но для меня это основное, это поддерживать среднюю скорость стабильную.
Главное не спешить, когда учишься, иначе будет падение, которое с- отнимет у тебя полгода или год, или вообще перестанешь кататься и не будет прогресса. А если потихоньку все в меру своих сил, то станешь крутым и не будешь падать.
Завжди потрібно собі у голові представляти свій заїзд.
е, та продумувати свій, свій шлях завжди.
Твердая почва, ну вот у нас еще щебень там есть, такое по траве немножко ездим. Ну, в целом, если честно, особо не отличается, потому что если в каких-то горах укатанный грунт, он такой же, как и асфальт, он твердый, на нем скользко так же самое.
Жарко и сухо, от этого сцепление ухудшается. А вот. Ну и для техники это тоже лишняя нагрузка.
Ну, нужно велосипед, обязательно шлем. Если это соревнование по даунхиллу, обязаны быть два тормоза. А, насчет баренд не знаю, это такие затычки в руль. У меня их нет, меня не выгнали с соревнований. Наверное, можно. Вот. Ну и, в принципе, уметь кататься. Кто не умеет, лучше не ехать. Потренироваться на чем-то попроще.
Дівчат на змаганнях було мало, але вони не відставали від хлопців, а навпаки, змушували їх викладатися на повну.
Це нові емоції, це завжди екстрім, таке піднесення, до того ж це велосипед. Тобто, ну, це корисно.
Без велосипеда я, наприклад, не уявляю свого життя. Я кожного дня практично катаюсь, як тільки є вільний час. На велосипеді поїхала.
З велосипедом на роботу це в мене завжди.
Юным спортсменам хочу пожелать э, огромного заряда, позитива, желания кататься, главное, в первую очередь. Ну и, конечно же, поменьше травм, потому что они очень сильно откидывают нас назад, останавливают. Но, с другой стороны, это преграда, которую мы должны пройти и стать лучше.
Цінуй життя, адже ти молодий.
Цінуй життя, адже ти молодий.
Цінуй життя, адже ти молодий.
Що може змусити тебе зупинитися? Невдача? Поразка? Чи може хвороба? Дивись далі, як мужні підлітки вчаться радіти і цінувати життя таким, яким воно є.
Я болею диабетом уже э, десять лет.
Ну, сначала, конечно, страшно, конечно, не хочется ничего делать, но потом ты понимаешь, что просто колоть инсулины и мерить глюкозу — это не так уж и страшно. Все, что надо для веселой жизни, ну, для здоровой жизни, просто мерить глюкозу и колоть инсулины.
Говорят, что это болезнь, но это образ жизни.
С диабетом можно жить и развлекаться. Ну, я думаю, что тут нету ничего такого плохого, что у меня есть диабет.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке виникає внаслідок абсолютної або часткової нестачі інсуліну, що призводить до порушення всіх видів обміну речовин, ураження судин, нервової системи, а також інших органів і тканин. Інсулін – це гормон, що виробляється підшлунковою залозою. Він відіграє важливу роль у засвоєнні глюкози та перетворенні її на життєво необхідну енергію, яка використовується для підтримання усіх функцій організму.
Згідно з офіційною статистикою, одна ціла дві десятих мільйона людей в Україні живуть з цією хворобою. Щорічно цей показник зростає на п'ять відсотків. Більше того, в країні кількість людей з недіагностованим діабетом перевищує офіційну статистику в три-чотири рази. Більше восьми тисяч випадків захворювання зареєстровано серед дітей.
Ця хвороба стала виникати частіше саме маленьких дітей. Причин дуже багато цього. Це наша екологія, це і спадковість, це і генетичні різні порушення.
Діабет – це не приговор, це спосіб життя. І якщо його навчити правильно жити, він проживе життя хорошо і буде радуватися нашому життю.
У нас дуже багато і олімпійських чемпіонів в світі, і політичних діячів, і артистів, які мають цукровий діабет, і це абсолютно не заважає їм ні, ні в чому.
Даже спортсменом, я считаю, можно стать, если уметь контролировать его, если вовремя кушать там что-то. Это каждый может стать кем хочешь при диабете, абсолютно.
Вона небезпечна в тому випадку, якщо виникають хронічні ускладнення цієї хвороби або гострі ускладнення коми, але це відбувається лише тоді, коли людина неправильно поводиться з діабетом, неправильно його лікує. Тому що сьогодні, знаючи, маючи всі можливості для лікування цієї хвороби, є прекрасні інсуліни, є засоби введення шприц-ручки, є засоби самоконтролю глюкометри, є знання, як поводитися з цією хворобою, є знання, як профілактувати ці ускладнення. І дуже прикро, коли люди, знаючи це все, або нехтують цим знанням і доводять себе до того, що виникають ці хронічні ускладнення.
Пунктом, наверное, самым основным является сам человек. То есть, если я решу изменить что-то в жизни, я это сделаю. Но я это сделаю, когда буду много знать.
Тому для підтримки нормальної роботи організму хворим необхідно штучно контролювати рівень глюкози у крові за допомогою ін'єкцій або вживання цукрознижуючих препаратів, дотримання збалансованої дієти, обмеження споживання певних продуктів харчування та збільшення фізичних навантажень.
Колоть инсулин — это надо уколы, их часто боятся, то есть это уже необычно, как-то экстра неординарно. Измерять глюкозу там надо пробивать палец, что вызывает кровотечение, там тоже не, необычно. Я считаю, это очень особенный образ жизни, он очень сильно отличается от образа жизни обычных детей. У меня есть маленькая такая барсеточка, в которой всегда храню глюкозу, то есть если будет гипогликемия, укол, вот, и глюкометр. То есть самое необходимое, что нужно на экстренный случай, что надо иметь обязательно при себе. У каждого ин- диабетика имеется две шприц-ручки, это длинные и короткие, думаю, сейчас объяснять не надо. В общем, инсулин очень просто вводить, даже вот так вот на улице это легко сделать. Вот такая вот шприц-ручка есть, на ней игла. Игла это в- Внутрикожно вводится, набирается количество единиц инсулина и вкалывается, и все. Это, в этом ничего трудного нету. Колоть инсулины можно в руку, вот в эту часть, в живот, в ногу и в бедра. Люди пугаются сначала этих шприц-ручек, иголки. Они большие, достигают до аж одного сантиметра, но в этом ничего страшного нету, я считаю. Обычный укол. Перед каждым приемом пищи или чтобы съесть там, не знаю, внепланово что-то, надо обязательно уколоть инсулин, чтобы сахар понизился, он от еды повышается, чтобы не было слишком высокого сахара, потому что это вредно.
Компанія «Санофі» в Україні під егідою Асоціації дитячих ендокринологів України забезпечила дітей з цукровим діабетом можливістю пройти курс реабілітації в спеціалізованому санаторії «Березовий гай» у Миргороді.
Yeah, because as I said, for, for what is important for us uh, as a pharmaceutical company is not only to provide medicines and innovation and innovative treatment, it's really to help the, the, the patient, the young patient, to, to, to improve their quality of life.
Як я вже казав, дійсно для нас, як для компанії, дуже важливо не лише забезпечувати препарати, інноваційні препарати, але також допомагати пацієнтам і передовсім молодим пацієнтам поліпшувати свою якість життя.
Вони вже всьоме організували всеукраїнський конкурс малюнка серед дітей-діабетиків. Переможці пройшли комплексний курс оздоровлення. Він складається з ефективної терапії, тренінгів із самоконтролю та попередження ускладнень, підтримки з боку кваліфікованих медичних фахівців і спілкування з іншими маленькими пацієнтами.
Глюкометр вымеряет твой сахар. На, до нормаль... Норма это а, до десяти. Ма- а вот маленький сахар это три, два, один, три. четыре, пять, шесть, семь, восемь это и девять норма. А если это превышает, это уже не сдобровать. Надо корот-, колоть и короткий, и длинный. То есть Новорапид или Левемир.
Школа диабета у нас состоит из пяти уроков. Мы проводим не только практические занятия, но и теоретические, практическими закрепляются. Э, У нас две школы. Первая школа больше для взрослых, второй тип диабета. И вторая школа – это инсулинозависимый сахарный диабет. Здесь мы разбираем с детками, они приходят, практические занятия проводим.
Мне тут очень сильно нравится. Тут э, есть с кем пообщаться, потому что тут много детей, которые болеют на сахарный диабет. То есть такие же самые дети, такие как я.
Это весело, то есть тут и мероприятия бывают, тут и оздоравливаться, тут и процедуры просто зашибезные. Вот, очень весело, хорошо, водичка полезная. То есть каждому советую здесь побывать.
Для підвищення рівня обізнаності про захворювання та його профілактику в санаторії маленькі і дорослі відпочиваючі проходять різноманітні процедури та здають аналіз крові на цукор. Ось так, менше ніж за хвилину завдяки сучасним апаратам, які стоять у санаторії, і кожен юний та дорослий пацієнт може дізнатися вміст цукру у своїй крові. Ще пацієнти обов'язково відвідують заняття у школі діабета.
У нас школа сахарного диабета проводится каждый день, потому что вы знаете, что основой в лечении сахарного диабета все-таки является знание.
Перше – це інсулотерапія, перший тип діток. Друге – це харчування, третє – лікувальна фізкультура і четверте – самоконтроль. Якщо дитинку навчить, як ми учимо у школі цукрового діабета, навчить так виконувати те, що врач навчив, нічого йому не страшно. І чим більше фізкультури, менше йому колоть інсуліну, значить менше буде ускладнень.
Качество жизни зависит от того, как они будут себя вести в домашних условиях. Как сделать инъекцию, сколько нужно съесть хлебных единиц углеводов, сколько нужно уколоть инсулина, как это сделать все, как подкорректировать дозы инсулина, как часто нужно проверять сахара, как обращаться с глюкометрами.
Вот нас многому чему учат, каждый раз про что-то новое, каждый раз новая тема. Вот, я научился много, хоть я и болею одиннадцать лет, но все равно один чего-то много мне уже дала эта школа.
Очень много практических занятий для того, чтобы дети могли физически развиваться гармонично, могли учиться, достигнуть цели в жизни, то есть стать какими-то великими людьми или просто наслаждаться жизнью. Мы делаем такие вот графики, пишем сахара, это практические занятия наши. Они проверяют этот сахар, приходят, мы обсуждаем, как правильно поступили или неправильно, больше съели, меньше съели, как укололись дети, больше укололись, меньше укололись.
Найчастіше розвиток діабета зумовлюють спадковість, гострі вірусні інфекції, стреси, малорухливий спосіб життя, незбалансоване харчування, надмірна вага. Тому під час оздоровлення діти проводили дискусії, готували виступи про життя із діабетом та відвідали майстер-клас із танців від відомого хореографа Сергія Костецького. Активний спосіб життя стає запорукою для кожного із нас, а особливо для діток із такою проблемою діабета. Тому запрошуємо на майстер-клас від Сергія Костецького. Пішли!
Діабет – це, я б назвав, життя за розкладом, тому що навіть сьогодні, коли я захотів більше поспілкуватися з дітьми, потанцювати, їм потрібно було приймати ліки або йти вже приймати їжу. І це мене поставило в таке становище, що дійсно я поважаю ваш розклад, і я вдячний, що ви мені приділили увагу, і я вніс трішки своєї активності і енергії в ваше життя.
Все-таки режим питания должен быть. Почему? Потому что питание фастфуды, быстрая еда, она приводит к тому, что люди, люди прибавляют в весе, а прибавка в весе всегда несет какие-то последствия негативные для здоровья.
Їх не залишили наодинці з хворобою, їм є з ким поділитися думками та переживаннями. Вони ні на мить не втрачають мотивацію та продовжують бути такими ж активними та позитивними.
А тут я, нет ничего плохого, мы не инвалиды, мы не плохие люди, мы счастливые люди, это самое главное.
Життя насправді дуже барвисте, цікаве та різноманітне. Тому кожен із нас має право прожити цей день, цю годину та хвилину наповну. Тож і ти цінуй своє життя, яке б воно не було, адже ти молодий.
Цінуй життя, адже ти молодий.
Цінуй життя, адже ти молодий.
Мабуть, для кожної дитини табірна зміна є окремим маленьким життям, де вирують позитивні емоції, розваги, ігри та спілкування з однолітками. Далі ми поговоримо про юних вожатих чарівників, які кожного дня без зупину роблять для дітей незабутні дива.
Дитячий християнський табір «Джерело» є справжнім джерелом духовної натхненності, а ще ось таких от незабутніх вражень, як, наприклад, оцей мотузковий парк.
Табір «Джерело» – це один із небагатьох осередків для дітей та юнацтва, де поряд із розвагами, іграми, веселощами дітвора ще й активно вивчає основи християнської моралі. Тут мудрі наставники роблять для малюків справжні дива. Вони не чарівники, просто ставляться до кожного із любов'ю та розумінням. Ось чому кожна проведена хвилина з вожатими стає незабутньою для хлопців та дівчат.
Я в цьому таборі вже другий раз, і мені здається, що з кожним роком я дізнаюся все більше про Бога і все більше розвиваюся духовно.
В таборі, розумієте, відбувається, можливо, перше знайомство дітей із е, духовним світом, світом, е, світом божественним, скажімо так.
Говорячи про отця Дмитра, я можу сказати, що він добрий, з ним гарно спілкуватись, вміє багато чого робити там, вирізати всякі штучки з дерева.
Отець Дмитро дуже добрий, позитивний.
Е, Духовні бесіди в нього доволі цікаві.
Він виготовляє луки й мечі, ми влаштовували різні поєдинки, духовні бесіди. Ну, було дуже весело.
Головне, що він вчить нас любити Бога, людей та поважати старших. І мені з ним дуже подобається.
Треба більше поваги виявляти, тому що іноді на духовних бесідах є, ну, ми просто іноді зовсім не слухаємо. Ну, іноді нас приходиться успокаювати, а іноді ми, нам, ну, нам завжди все інтересно, просто іноді не завжди виходить слухати. А так, мені все подобається.
Він завжди на позитиві. Він дуже веселий і позитивний, позитивна людина.
Непроста це робота бути прикладом для молодшого покоління. Духовні наставники та вожаті, граючись, доступно та дбайливо сіють у голівки дітлахів краще зерно добра, любові та віри, яке написане у Святому Письмі.
Корисно побувати у такому таборі?
Так, я е, рекомендую всім відвідати цей табір, тому що я тут відпочиваю вже другий рік і мені дуже подобається.
Табір гуде, гуде як рій. Перший тиждень це взагалі це привикання таке, це цей шум, це так тяжко. А потім вже втягуєшся, а потім в один прекрасний день дітей не стає в таборі.
А ти відпочиваєш у таборі «Джерело». Розкажи, будь ласка, чого ти тут навчилася?
Ну, я, по-перше, знайшла тут багато друзів. Е, вони, ну, дуже хороші. З минулого року я тут також відпочивала. І компанія дуже класна. Е, також тут часто проходять різні майстер-класи по рукоділлю. Наприклад, ми робили листівки та ляльки-мотанки. Е, ну, також тут е, бувають спортивні змагання е, дуже цікаві та різні е, заходи.
Заняття саме для дітей, оскільки вони люблять такі пригоди з крейдою, фарбою, піском. Ну, це дуже круто.
А чому ти можеш навчитися у дітей?
У дітей? Я можу навчитися у дітей кохати, бути іскренним, говорити правду. Ну, дітей багато чому можна навчитися. Хоч я і дорослий, вважаю себе дорослим, не тільки діти беруть від мене все, а й діти, я і дітей беру.
Наш вожатий, він дуже хороший, дуже добрий, дуже смішний, радісний.
Табір «Джерело» бажає вам добра!
Відчуй, як прохолодний вітер надихає тебе на чергові звершення. Простягай руки у небо, щоб доторкнутися до нього. Нехай зашкалює адреналін у твоїй крові. Відчуй себе вільним і самодостатнім. Відкинь стереотипи та залежність від чужої думки. Ти живеш у суверенній країні. Їй всього двадцять п'ять. Вона така ж молода, як і ти. Не бійся втілювати найамбітніші мрії. Створи власний проект свого майбутнього. Адже ти молодий.